Ну, вітаю вас нарешті! Сьогодні я прокинулася о 4 ранку, щоб зібратися у нову одноденну подорож до Вроцлава. Нам багато людей рекомендували це місто для відвідування, але найбільше його радять саме у різдвяний період, адже там зазвичай найгарніша святкова ярмарка серед усіх міст Польщі.
Dzień dobry, witamy Państwa w pociągu Intercity Józef Chełmoński numer 3802 ze stacji Kraków Główny do stacji Świnoujście przez stację Katowice, Zabrze, Gliwice.
Цей пейзаж, блін, знімає заброшку. Це пустка. Це непонятна херня. Ми просуваємося в сторону Оперетео. Це не Познань, це Фастов. Місто контрастів. Але Фастів — місто контрастів.
Фастів?
Вот это да.
Погода просто топ. Дощ, мокро, темно, сиро, холодно, ще холодніше, ніж в Кракові. Крута прогулянка планується.
На вулиці rain, в душі pain.
Я поїла у гарному кафе і тепер дуже сподіваюся, що в мене з'явиться якась енергія, але я в цьому дуже не впевнена, тому ми зараз йдемо в Жабку. Без жабки нікуди. Жабка в кожному місті і в серці кожного.
Чуєш, Оля, го закріпив твій тікток в описі, мій тікток в описі.
Ладно, коротше, дуже крутий шедевр прикріплю в описі під це відео, потім подивитись.
Серйозно?
Да, я закину. А взагалі тут якась luxury жабка, серйозно. Типу так багато місць.
А мені, до речі, подарували консерву.
Хто тобі консерву подарував?
Це тоді, коли я була на благодійному заході.
А, мені щоб прокинутись, треба з'їсти щось смачненьке.
Це типа всю жабку вивезти?
Або так. Я, походу, сьогодні цілий день буду просто ходити і скиглити з приводу того, як тут холодно. Це просто якась піждж, бляха-муха.
Оля, костел знімеш?
Що?
Костел знімеш?
Та зніму, як тобі костел. Костел, дивіться.
А ми ще багато будемо заходити.
Даша, соть.
Here now, оця штука.
Оця штука. <laughs> Що це за штука? Що це за штука? Це щось прикольне, це щось гарненьке. Все. Екскурсія від Олі. А в костелі можна знімати? Ви взагалі в курсі? Як це? Ладно, зараз перевіримо. Нічого цікавого.
А де Ісус?
Дуже гарно.
Вона хоче оцю їбалу засняти.
Ну я так і хотіла, але потім я побачила вас. А взагалі, оце костел. Десь там закінчується, невідомо де, дуже великий костел. І оце місто контрастів.
Оля, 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 диви, диви, покажи людям графіті. Покажи їм masterpiece.
Де ти бачиш графіті?
Приблизь.
А, ось це? Ну.
Ні, направо, направо, направо.
То я ничко. Все, можемо.
Це все?
А що ти хотіла? Ну, бутилку ну сніми.
Цей костел симпатичніший, звісно. Скажи, я дуже упорто виглядаю чи ні?
Ні, нормально.
Ми, коротше, знайшли герб України. Трошки перевернутий, правда, але нічого.
Знаєш, у Вроцлаві Wi-Fi є в центрі безкоштовний.
Будемо перевіряти, чи є безкоштовний Wi-Fi в центрі.
Людям надо лайфхаки.
Перевіримо.
Пошлите, пошлите в Дубай.
Людям надо лайфхаки знати про жабку.
Коротше, да. Ми знайшли шматочок Дубаю.
Ой, зійди з путі.
Ой. На мене ледь не наїхали.
Нас уже чуть не збив автобус.
Трамвай, коли ми переходили дорогу.
Трамвай. Оля чуть не збив велосипедист.
І це ми тут тільки скільки годин гуляємо.
Так сказать, підкатив. Все.
Треба було брати. Блін, мені Віка розказувала, що тут можна десь орендувати велосипед, і перші 20 хвилин вони повністю безкоштовні, потім можна просто змінювати велосипед і далі кататися абсолютно безкоштовно, да.
Да. О, да. Да.
Але зараз надто холодно, мені, я думаю, на велосипед.
А спиздить його можна
Дивіться, як воно буде.
Кого спиздити?
і продати? Велосипед.
Нащо тобі пиздити велосипед?
Щоб його повезти з собою в Білу церкву.
Це все люди чують.
О, запікай!
А що? А що смеш?
Причина глобального потепління. Стели.
Ні, ну виглядає cool. Коротше, ми йдемо, жремо цукерки, тут Даша починає ржати, я дивлюся, не пойму, чому вона рже. І потім я розумію. Це просто стілець. Стілець. Що ви думаєте з цього приводу?
Таки додому хочеться.
Що брудніше, Вісла чи це?
Чи Дніпро?
От направо.
Ваші ставки. Кажете,
Бентежно. Я буду ша. Життя туга тягуча, неймовірно.
Що круто, все, і нахуй Було?
чисто красивий міст і острова просто, які ми можемо поки що собі дозволити.
Нічого, це поруч.
До Мальдів поки що не доросли. Але будемо дивитися, що...
Розтіжка.
Да.
Боже, я в 20 років не мультимільярдом і мільярдером.
Який жах.
До речі, прикол з приводу цього острова, типу, по всій Польщі зазвичай ж не можна розпивати алкогольні напої в громадських місцях.
А тут можна?
А тут саме на цьому острові, тільки на цьому острові, можна пити алкоголь. І тому на цьому острові постійно тусять студенти.
О, Оля, правильно, треба знімати щось красиве, не тільки мусорки.
Лавочки нет. Ми знайшли рай на землі.
Ой, скажи, тут бухають студенти.
Рай. Так я вже казала. Це краще, ніж те, що ми бачили там біля мосту. Ти знов шукаєш церкву? Пристанку для своєї душі.
Після того, якщо я наговорила тобі в відео, мені треба десь відмовити свою любов.
Ні, реально, кайфове місто. Просто ходиш собі гуляєш, виходиш за дорогу і бачиш красу. Даша летить. Ні, тут реально дуже гарно. Мені навіть набагато більше подобається тут гуляти, аніж в Кракові.
Та тут буквально
Бо, типу, тут набагато більше місця просто для прогулянок. Ти куди не підеш, всюди вже все гарне. А в Кракові тільки що там? Ні, ну ладно.
старе місто. Ні,
Та старе місто, воно просто маленьке. Тут, в принципі, є де погуляти в кожному районі, але все таке малесеньке. А тут прям відчувається якийсь розмах.
Тут райські огороди навіть є.
Он костел, он костел ще більше, ніж в Кракові, реально.
Ой, на, боже, що ти?
Погнали всередину?
Ні, ну гарно, гарно. Флейта. Один костел дзвонить, другий костел дзвонить.
Може, двері будемо зачепили.
Давайте зайдемо кудись.
Ambulance.
А ще Вроцлав називають містом гномиків, тому що тут дуже часто в центрі міста, просто біля будиночків, біля будинків великих, стоять маленькі гномики. Мені на них якось абсолютно пофіг, але багато хто ходить і фоткає і збирає собі колекцію.
Ні, не кажи. Я придумала активність для твоїх коментарів. Хай вони скажуть, що це за прапор.
Я гадала, до речі.
А ну-ка, добре, чекайте.
Оце по праву сторону.
Спочатку гномік. Ось це, коротше, гномік. І тут, коротше, для вас завдання підкинули. Що це за прапор? Якої країни? Напишіть в коментарях. <laughs> Якщо там щось видно буде.
Це цікаво.
Коротше, там якийсь красивий герб. Гадайте. <laughs> Ще гномік. Просто біля книгарні.
А бабуся буде шведською мур-мур.
Зачинено. Все, не відмолиш ти свої гріхи.
Жаль.
Коротше, ми вже 1,5 години гуляємо містом, ми намагаємося знайти якийсь заклад, куди можна просто посісти і смачно поїсти, хоча б десерт якийсь. По-перше, тут набагато менше цукерень, аніж в Кракові, наприклад. Це просто капець якийсь. Тобто тут дуже складно знайти просто цукерню, щоб не треба було йти до неї кілометр. І типу зараз ми вже прийшли в центр, але тут теж сьогодні, 24 грудня, так як сьогодні святвечір, заклади працюють або до 13:30, і ми типу до них йдемо спочатку 2 кілометри, а вони виявляються зачиненими, або тільки до 16 години. А що ми будемо робити після 16-ї? Я поки що поняття не маю. І я дуже сподіваюся, що хоча б ярмарок новорічний працюватиме сьогодні нормально, без усіх цих приколів. Ситуація. То що, ми будемо кудись збиратися, ні? Чи таки будемо сидіти до закриття?
Рекламна перерва.
2 години вже.
Ми насичаємося українською культурою. Львівською круасанами.
Ага, сумуємо за домом, да?
Да. Поляки до
Якби не львівські круасани, я не знаю, що б ми робили. Рятують життя. Да, що?
Так.
То ж... Добрий ранок. Щаслива, виспана. А в тебе що там?
Кринжа.
О.
Біла церква.
Топ. Залишили свій слід.
Мені треба звук, як американці оцей з орлом, так мені з Білої церкви.
Топ. Незважаючи на те, що ми виявили, що ярмарок сьогодні зачинений, адже сьогодні святвечір, і навіть завтра ось Різдво, а різдвяний ярмарок він зачинений. Коротше, ми все одно, типу, на вечір залишили обхід центру міста, і маю надію, що воно буде хоча б трошечки симпатично, тому що подивіться, як воно все за сіткою закрито, але хоч щось десь світиться, і на тому дякую. Та туди йдемо, прямо йдемо. Йдемо туди, де гарно. Я уявляю, яким казковим воно все виглядає, коли працює.
Красота, там, блядь, какие-то
Ні, да.
До речі, ялинку ми все ж таки знайшли, і вона, на щастя, світиться. Як на мене, вона виглядає набагато гарнішою за ялинку у Кракові. Хоча, до речі, у Кракові... Що це? Що це? Скільки емоцій? Звідки? Коротше, ти чула за те, що в Кракові ялинку визнали найкрасивішою в світі?
Не знаю, бачу тільки уродську ялинку в Лондоні.
Уродську в Лондоні цього року?
Да. Коротше, норвежці після Другої світової полезний факт.
Давай.
Навірно, не дуже.
А ну чекай, перевір спочатку, чи воно знімає записи, де?
Да, йде.
О, все, прекрасно, можеш продовжувати.
Коротше, норвежці після Другої світової знак вдячності англічани надсилають кожного року ялинки. А цього року вони надсилали просто норвежці англічани.
Хто? А, норвежці англічанам. Ух ти, цікаво.
Так. А цього року вони прислали таку одну ветку, і вона, коротше, <laughs> стоїть доська обскубана.
Боже, який жах.
Да. Ну, це то красота, красота.
Да, ця красива ялинка.
Але в Білій церкві краще, приїжджайте в Білу церкву.
Ото реклама, ото реклама.
Пройдемося потім по ту сторону, там теж ялинки. Йдемо.
От просто подивіться на цю красу. І вона за решіткою. Який жах. Це все реально дуже сумно виглядає. Але це, мабуть, перше таке місце, куди я хочу реально приїхати якось на новорічну ярмарку. Принаймні, я це і планувала зробити сьогодні. Але коли ми приїхали, ярмарка не працює. Коротше, майте на увазі, що на Різдво різдвяна ярмарка не працює. Коротше, просто погляньте, як це красиво і як це гарно без великої кількості людей.
Да.
Тож, може, навіть класно, що ми в вихідний день сюди приїхали.
Я хочу дізнатися, що це.
Адже реально людей майже немає на вулицях, і ми просто насолоджуємося архітектурою нічного Вроцлаву.
Блять, немає. Ну ладно, не знаю.
Ми ж у Вроцлаві? Ми у Вроцлаві?
Да.
Що?
Нет.
Що ні?
Мы у Познані.
Ні, ми у Вроцлаві. Іди в дупу. Коротше, ми на Google картах знайшли дуже красиву точку, міст поміж двома дуже високими кам'яними будівлями, дуже-дуже старенький. І ми ходили навколо цієї точки якийсь час, навколо костелу, от який я вам щойно показувала, а виявилося, треба було просто підняти голову. І цей міст знаходиться прямо над цим костелом. Але тут неймовірно просто гарно, мені дуже шкода, що ми не можемо зайти всередину зараз, адже все зачинено зараза, костели взагалі на прибиранні, сука, деякі.
Ну, то я не можу казати, що люди краще популярні, але ну, якби Норвегія розвивалася між Польщею і Німеччиною, то я б
Але воно дуже гарно. От на той міст можуть підніматись люди. Ну, принаймні так по фоткам здавалося. Але зацініть розміри цього костелу. Це щось дуже-дуже масштабне. Але ми, зрештою, знайшли щось цікавеньке. Якісь прикольні ворота.
І офігівали.
Щас дідзю.
Караоке на Майдані.
Щас дідзю.
Де наша олія? О, дівчата, я бачила це в достопримечательностях, це святий лабіринт.
Або яйця.
А де вхід в цей лабіринт, слухай?
А?
А де вхід в цей лабіринт тоді?
Ну, дивись, яко приступаєш.
Тут проблема.
Ой, блін.
Обережно.
Все.
Ну ні, ну гарненько. Так прям з душою зроблено.
Коротше, це якийсь дуже маленький декоративний лабіринтик, але тут є якби і повище кущики. І тепер я подумала, що я реально хочу в лабіринт. Я ніколи про це не задумувалася, але я хочу в лабіринт із такими височезними кущами, у яких реально можна загубитися. І ось це було б, я думаю, супер цікавим місцем для прогулянки. Треба тільки GPS в телефоні включити, щоб мене знайшли. Так. Ми нарешті в потязі. Ми втомлені, ми змучені, ми цілий день провели на ногах. До речі, громадським транспортом жодного разу не скористалися.
О, а
Дивіться, які ми економні.
може через себе нас чуть не збили 4 рази.
Наскільки ми сьогодні разів були в жабки?
Багато.
Економія розряд.
Я навіть не хочу рахувати. Але, типу, у нас тут є якась модна штучка, чекай. Я технології хочу показати. Коротше, температуру показує. Стой, блін!
О!
Тут можна змінювати температуру кондиціонеру.
Капець.
Це точно другий клас?
Це другий клас, дешевші квиточки.
Що в першому тоді?
Іменини Адама і Єви сьогодні.
Наші.
А, ну, конечно, да.
0 кілометрів за годину.
Адама і Єви.
Ну,
Єбать, сьогодні зародження світу відбулося.
Температура зовні. До речі, чекайте, сьогодні
З Ісусом Христом.
да.
зараз на вулиці 7 градусів за Цельсієм, а мені за відчуттям всі мінус 7 воно було цілий день.
Ти ще білу церкву поїхати, там багато друзів. А у Львові тепло сьогодні.
Коротше, але кайфово, що можна самостійно змінити свій романтик.
Ого. Ого.
Дуже яскраво цей центр. І такий.
А, знаєш, тобі треба стати таку, як прогноз погоди в Україні.
Та, сьогодні у нас дата
Сьогодні в нашому купе очікується 21 градус тепла, без помірних опадів. <laughs>
Да, і під кінець, нехай хто що там, проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди.
Ага.
Найголовніше. Все, я назад стрічку.